Чекала на одужання хазяїна. Історія службової собаки-прикордонниці на ім'я Джессі. Допомога від благодійного фонду. Хто з сумчан може отримати продуктові та гігієнічні набори? Присвячена Службі безпеки України. У Сумах погасили нову поштову марку. Вночі та зранку 26 липня російська армія обстріляла 6 громад Сумщини – Краснопільську, Хотінську, Миропільську, Шалигінську, Середино-Будську та Новослобідську. Загалом 26 ворожих ударів з мінометів, артилерії, крупнокаліберних кулеметів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також у Миропільській громаді російським безпілотником було скинуто 2 заряди типу ВОГ, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури.
Сидеть. Молодець. Место. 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 Ищи. Дуже добра собака, вона зроду не, навіть не то, що не ричала ні на кого. Тобто вже біжать діти, гулять, там, это, Джесі.
Любить дітей і гратися, так каже про свою собаку спаніеля Джессі прикордонник Андрій. Знайшов її, коли шукав собі підопічну на службу 9 років тому.
Знайшов її через інтернет, тобто в інтернеті по об'явленню передали її потягом, мені таке було таке, ну, маленьке цуценя, 3 місяці було. У 2014 році я з нею поїхав на навчання в Великі Мости. Одучились, вона навіть досрочно ми здали екзамени, тому що вона настільки швидко все схватувала.
Специфіка Джессі – пошук наркотичних речовин. Неодноразово їх виявляла на пунктах пропуску, розповідає Андрій. Згадує один із випадків.
Відправили нас у відрядження на КПВВ «Чонгар». Ага, і значить, от під час нашої служби заїхала машина з Кримськ, ну, з території Криму, з окупованої території. Ну і таксист привозив людей, і почали працювати з собачкою. І от вона спрацювала на чоловіка. Ми вивели машину на додатковий огляд, на поглиблений огляд, точніше. І було у даної особи було виявлено в сумочці для особистих речей, було виявлено наркотична речовина. Так вона красиво спрацювала.
За 9 років служби Джессі побувала на багатьох контрольно-пропускних пунктах, а з кінця 2020-го служили з Андрієм на пункті пропуску «Щастя» в Луганській області. Там їх і застав початок повномасштабного вторгнення.
Був сильний обстріл, собака, виходить, була в вольєрі. Ми знаходилися в приміщенні, вольєрі трошки далі, не було можливості, ну, забрати. Тобто йшов масований обстріл.
Андрій вирішив рятувати свою підопічну.
Собака це не, ну, дуже дорога для мене, тому що ми з нею пройшли такий великий путь, служили в різних загонах, тобто, ну, це взагалі друг.
Я прийняв рішення, що потрібно якось забирати. І от під обстрілами я побіг, забрав свою собаку, і останньою машиною ми вже виїхали з ВПС «Щастя».
Згодом Андрій з побратимами стали на захист країни поблизу Сєвєродонецька на Луганщині. Джессі також була поряд, хоча на позиції військовослужбовець її не брав.
Там постійні обстріли йшли, і не дай Бог, це ж собачка десь вискочить, не дай Бог, що людина розуміє, що під час обстрілу потрібно ховатись, там, а обстріли були постійні.
У березні минулого року Андрія поранило уламком мінометного снаряду. Прийшовши до тями в лікарні, він зателефонував побратимам, аби ті потурбувались про його Джессі.
Позвонив хлопцям, просив, щоб приглянули за нею, і якщо будуть якісь волонтери, там, щоб передавали будь-куди, там Київ, Дніпропетровськ, тобто там, ну, от звідти вже було б проще скоординувати, щоб її забрати. Я так, дякуючи хлопцям, що от вони доглядали її, і потім все-таки получилось вивезти її.
Джессі забрали на перетримку у Львівську область. Андрія після лікування направили на реабілітацію в Польщу. Зустрілись вони вже по поверненні прикордонника в Україну.
Вначалі вона навіть сама, так можна сказати, не зрозуміла, ну, тобто не ожидала чуже місто, чуже ето, і то такий період, вона не розуміла тоді, як мене не стало, тобто вона, ну, де хазяїн дівся, тобто пропав, нема хазяїна. Тобто вона бігала, шукала, там, ето. Вона не розуміла, ну як це так оставив її. І, ну, от коли побачила, да, не було меж її радощам, тобто вона там бігала, скакала, тобто, ну, дуже задоволена була. І потім не відходила. Якщо зараз вона там бігає, гуляє то поруч, то тоді вона навіть не відходила від мене, боялася, щоб не оставив знову.
Нині Андрій разом із Джессі повернувся на службу в один із підрозділів Сумського прикордонного загону. І поки через війну пункти пропуску зачинені, у собаки, яка виявляла наркотики, з'явилися інші обов'язки.
Дарує радість окружаючим. <laughs> Так можна сказати, собака дуже позитивна, дуже. І на різних підрозділах, де я не служив, от, ну, до неї всі так відносились. Ну, така вона сама по собі, така кумедна, попригуча, якась прига, там весела.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.
Продуктові та гігієнічні набори безоплатно видають у Сумах для людей з інвалідністю першої та другої категорії. На одну особу належить продуктовий набір та набір засобів гігієни. Тетяна Петрівна, переселенка з Сєвєродонецька Луганської області, каже, завдяки подібній підтримці вдається бодай трохи заощадити. Жінка розповідає, разом з чоловіком півроку мешкають в Сумах. Про гуманітарну допомогу дізналися з соціальних мереж. До цієї благодійної організації звертаються вперше.
Зареєструватися було неважко, анкета була дуже легкою. Зателефонували нам Майже на другий день, тобто ми в понеділок зареєструвалися, у вівторок нам зателефонували, на сьогодні запросили. Допомога вразливим категоріям. Мій чоловік, він є інвалідом другої групи, тому ми зареєструвалися. Що отримали, не знаємо, але ось бачите, дві коробки, одна важче, одна трішки легше.
За словами локальної координаторки благодійної організації Олени Лисянської, гуманітарну допомогу саме в рамках проєкту «Ефективний захист та доступ» переселенцям та мешканцям зон бойових дій Сумщини видають вперше.
Сьогодні видаємо тільки одній категорії населення – це людям з інвалідністю першої, другої групи. І у нас зареєстровано 50 наборів харчових, 50 наборів гігієни.
За словами соціального працівника благодійного фонду Євгена Скрипки, щоденно до 20 людей, що опинилися в скрутному становищі, отримують допомогу на цій локації. Всім, хто невдовзі планує звертатися за допомогою, він додає перелік необхідних документів.
Оригінали документів, такі як паспорт, код для ідентифікації особи, тобто вона до нас приходить, ми звіряємося, вносимо це все в базу. Так, потім, якщо це людина з категорії вразливості, ми обов'язково беремо в неї саму довідку про цю вразливість, всі дані заносимо в базу і потім вже видаємо от такі продуктові набори.
Визначені категорії населення можуть зареєструватися для отримання допомоги за телефоном 050 01 46 189 або після реєстрації за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 60/1, додала локальна координаторка благодійного фонду Олена Лисянська. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Укрпошта ввела в обіг поштову марку «Служба безпеки України», що є фінальним випуском серії «Слава силам оборони і безпеки України». Погашення спеціальним штемпелем відбулося і в Сумах.
Марка випускається у примірнику 1 мільйон 75 тисяч. Вона сьогодні з самого ранку вже в продажу в усіх відділеннях, вона в продажу вже в усіх інтернет-майданчиках. Крім того, ще випущені альбоми, відкритка, конверт першого дня і є також на інтернет-ресурсі продажа спеціальних футболок, присвячена саме цьому дню.
Автор поштового запуску – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Наша спільна взаємодія – це перші кроки, які ми робимо до нашої спільної перемоги, тому що кожен маленький крок, кожна маленька подія, вона за собою несе відповідний великий-великий наслідок. Безпосередньо дякую всім присутнім за те, що відбулася така подія, як погашення і введення в обіг марки, присвяченої Службі безпеки України. Це для нас, для офіцерів Служби безпеки, дуже визначна і дуже Вагома подія.
Про наших людей, які виконують завдання в підрозділах Служби безпеки України, можна казати дуже багато, тому що вони роблять дуже багато для нашої державності, для нашої країни, для нашої країни, для нашого народу. Безумовно, не тільки завдання внутрішні, але і зовнішні. І без роботи спеціальних підрозділів, які є в структурі Служби безпеки України, цих перемог було б значно менше.
Поштові набори доступні у відділеннях Укрпошти по всій країні, онлайн в офіційному поштовому магазині і маркетплейсах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
У серпні минулого року ми спілкувалися з Максимом Кунпаном, тренером сумського гандбольного клубу РЖМ Груп СумДУ біля цього майданчика. Тоді пан Максим лише мріяв створити тут майданчик для пляжного гандболу. Минуло менше року, і мрія перетворилась на реальність.
Дренажну систему зробили. Поле це було повністю, як так сказати, занедбане. Були каміння великі, були скляні вироби. Ну, дуже багато мусору було, все заросше. І тому це прийшлось вручну викапувати, викидувати, ну, вбирати повністю.
Після цього, говорить Максим Кумпан, завезли пісок, встановили і пофарбували ворота, натягнули розмітку. І майданчик готовий приймати тренування та гандбольні матчі. Крім того, він може приймати інші види спорту.
Цей майданчик і для пляжної боротьби, цей майданчик, ну, для пляжного міні-футболу, скажу так, бо пляжний футбол, майданчик в два чи майже в 2,5 рази більший, але можна проводити тренування, можна проводити підготовчі збори.
Богдан Перекупко, студент Сумського державного університету і капітан сумської гандбольної команди. Разом з іншими він також брав участь у будівництві майданчика. Нині ж на ньому ж готуються до нових гандбольних поєдинків.
Ми робили своїми руками цей майданчик, готуємося до Європи, щоб виступити за свій університет. На піску лучше можна підготуватися, ніж на паркеті.
Ярослав Іванісов, наймолодший у сумській команді, також готується до нового сезону. Говорить, від того, що тренуєшся і граєш на майданчику, який сам побудував, отримуєш насолоду.
Кайфово, гарно. Знаю, що сам зробив, сам граєш.
Разом з Максимом Кумпаном нині тренує команду Валерія Савіна. Пані Валерія говорить, цей майданчик дасть змогу краще підготувати команду як до пляжного гандболу, так і до класичного.
Пісок дуже гарно допомагає хлопцям навантаження на ноги, тому як тільки вони вийдуть на класичний гандбол, то одразу почують.
Наразі хлопці готуються до чемпіонату Європи з пляжних видів спорту, де, зокрема, буде представлений і пляжний гандбол. Турнір прийматиме іспанська Малага. Потім на них чекає старт чемпіонату України з класичного гандболу у вищій лізі. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.